Трошки розкажу ще про мої проблеми, які у мене було, е, були. Е, у мене е, боліло постійно горло, постійно, е, постійно кашляла. Щоб я не випила там трошки прохладне щось або з холодильника взяла, у мене одразу хватало горло. Просто якась така, знаєте, хронічна ангіна. Дуже боляче було говорити. Тобто, коли я говорю, я постійно кашляла. Ми хапаємо воздуха, да, щоб, ну, набрати воздух, щоб говорити. І е, було у мене тут таке дратування, і е, я постійно кашляла. Так ось, е, така проблема мене мучила, ну, років три це мінімум, може й п'ять. Все гірше і гірше ставало. Е, і мені в школі вчителі казали: Таня, це в тебе хронічний ларингіт, тонзилит, тобто це е, у вчителів у всіх проблеми з горлом. Це мене турбувала щитовидна железа. І вона була у мене увеличена. Тобто у мене тут стояв в горлі такий комок, мені постійно його хотілося тако зробити, проштовхнути. І коли я мовчала, я не кашляла, але воно у мене першило, зудило, тако от якби я тако хотіла зробити, протовкнути. Але нічого воно так не робилося. Мені ставало легше тільки, коли я пила глінтвейн. Мені чоловік казав: Таня, дивися, бо ти зіп'єшся. Я коли пила глінтвейн, от з тими приправками всіми, воно так розмягчало горлишко, і мені так легше ставало. Ну, знаєте, поки п'ю, тоді мені легше. А потім буквально там проходить п'ять-десять хвилин, а мені знов то саме. Коротше, цю проблему мені допоміг вирішити гель алоє вера з медом. Саме цей гель працює повністю по всій дихальній системі, ніс, горло, бронхи, легкі. Саме цей гель допоміг мені привести мою щитовидку в норму. Вона тепер у мене не увеличена, вона у мене тепер гарна, вона мене не душить. І ніяке горло у мене тепер не болить, навіть якщо я, якщо я вип'ю холодне щось з холодильнику, там, чи вино, чи молоко, да, чи там е, компот, ну я дуже рідко п'ю компоти, якусь воду, е, то е, у мене тепер не болить е, горло, воно не хапає ніякого у мене вже тонзилиту, ларингіту, немає цих хвороб. Тобто це хронічна була моя хвороба, яка у вчителів, типу, хронічна болячка, мені допоміг справитися з цими симптомами гель алоє вера з медом. Це не значить, що я пила тільки гель алоє вера. Я пила в комплексі з пробалансом та з майдмайстером. Ось ці, ці продукти та гель та супер омега актив. Ці продукти я приймала.